Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде невеличке технічне відео про ноутбук Predator Helios Neo шістнадцять S A I. Це сучасний ноутбук на процесорі Intel двісті п'ятдесят п'ять Core Ultra двісті п'ятдесят п'ять. Як ви бачите, виробництво у нього то двадцять п'ятий рік, шостий місяць, і він свіженький. Він свіженький, він взагалі геть-геть новий. Він тільки приїхав до свого власника, власник трохи з ним погрався, і далі він потрапив до мене. А потрапив він до мене з доволі таки цікавим твердженням. Ноутбук зависає. От він працює, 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 і ви нічого на ньому не робите, а він зависає. Давайте будемо дивитися, що може відбуватися. Тож, перше, що ми в такому випадку робимо, так, ми запускаємо щось на кшталт Аїди і роздивляємось температурні режими. Ну, тут бачимо, що особливих перегрівів ніяких немає. Максимальна температура складає, ну, десь п'ятдесят-п'ятдесят два градуси. Тобто дрібниці. Навіть, ну, подивіться, навіть показники ен ве ем е-шки п'ятдесят один градус, ядра п'ятдесят два градуси. Де взагалі нічого не перегрівається, все добре. Чого може зависати? Давайте будемо, мабуть, запускати зараз прогрів. У нас же ж є тестування, і будемо дивитися, от що буде відбуватися. Давайте запустимо, ну, наприклад, PhotoWorks. От подивимося, що буде в такому випадку. Ні, це ще не повноцінний прогрів, це ми будемо дивитися, як реагує процесор на, на взагалі на поведінку. От збоку я відчуваю, що кулер починає виганяти вже повітря. Це означає, що він зреагував на навантаження і потрошку-потрошку, ну, вам швидше за все ви ще не чуєте, тому що система охолодження тут дуже тиха, дуже тиха. Да, як ви бачите, він то спрацював, все нормально, щось там порахував. Далі заходимо в датчики, і що ми бачимо? На процесорі температура п'ятдесят шість градусів. І він то фактично, скільки він відпрацював? тридцять секунд, а температура хоп і на чотири градуси вже підстрибнула. Причому по ядрах все те саме, а от на си пі ю Package, тобто на самому модулі процесора, температура піднялась на чотири градуси. І це мене трохи здивувало, дуже здивувало. Тож я вирішив, а давайте ми тоді запустимо повноцінний прогрів на Аїді і трошки подивимося. Трошки подивимося, що буде відбуватися взагалі з системою. От я її запустив зараз перевірку, у нас йде навантаження по процесору, по відеокарті. Щось воно там Щось воно там навантажується. Причому я наголошую, зараз ми працюємо від акумуляторів. Температура, ну, начебто шістдесят градусів, начебто невеличка, ще поки що невеличка, та й взагалі реагувати поки ні на що. А охолодження, до речі, система охолодження майже не реагує на подібні навантаження. Вона така сама повільна, така сама тиха, та й взагалі нічого не відбувається, чогось екстремального з комп'ютером. Тож, зазвичай на цьому закінчуються всі тести. Ні, хтось там запускає фурмарки, хтось там запускає якісь інші додатки, кому що потрібно перевірити, звісно. Хтось починає навантажувати процесор по повній. Але все, все впирається в одне й те саме. Вам потрібно знайти утиліту, якою б ви протестували щось. Ну, от в даному випадку AIDA, її вистачає для того, щоб просто мати уявлення. Бо дивіться, процесор зараз, ось Ц П У, вже шістдесят шість градусів. А це пройшло то, ну скільки тут? Ну, можливо, хвилина, да? Тож, я думаю, ми його хвилинок на п'ять, мабуть, зараз залишимо і подивимося, що буде за п'ять хвилин. Отже, п'ять хвилин у нас пройшло вже від початку теста. Максимальна температура, які ми зафіксували, сімдесят градусів. По споживанню теж нічого аномального немає. І давайте зараз я підключу кабель живлення. От я кабель живлення включу в ноутбук, і ми подивимось далі ще п'ять хвилинок. п'ять хвилинок, що буде відбуватися, але вже з підключеним кабелем живлення. Хай ще попрацює трохи. Тож, пройшло у нас п'ять хвилин, але ми працюємо вже від кабеля живлення. І подивіться, що відбувається по температурах. Температури сягають майже ста градусів. дев'яносто сім, дев'яносто, вісімдесят вісім, дев'яносто два, дев'яносто чотири, п'ятдесят чотири. А що ж система охолодження? Да ви її майже не чуєте. Система охолодження тут дуже і дуже тиха. Я б сказав, тендітна. І взагалі їй байдуже, що відбувається із процесором, тому що, як ви бачите, температура, якщо при відключеному кабелі живлення була в межах сімдесяти градусів, то це й нормально. Але коли у вас температура почала підстрибувати, то система охолодження мала б уже включитися, ви б її мали вже зараз почути. Але її ви не чуєте. Тож вона налаштована тут, м'яко кажучи, не оптимально. За систему охолодження відповідає у нас програма, називається вона, давайте ми, мабуть, Аїду зараз трошечки е, закриємо.
І перегорнемо на цю сторону. Тож, температура на корпусі, на корпусі знизу, на кориті, ми бачили, сягає п'ятдесяти чотирьох градусів. І це за якихось десять хвилин експлуатації комп'ютера. Із них п'ять хвилин він працював від акумулятора, п'ять хвилин він працював на звичайних тестах. п'ятдесят чотири градуси на корпусі, сорок вісім градусів на клавіатурі. Система охолодження поводить себе, м'яко кажучи, неадекватно. За систему охолодження в цьому ноутбуку відповідає м, цілий величезний програмний комплекс під назвою Predator Sense. Ось ця хрінь Predator Sense, вона дозволяє вам налаштовувати різні сценарії експлуатації і, відповідно, тут же є і керування охолодженням, керування вентиляторами, як вони їх називають. За замовчуванням система працює в збалансованому режимі. Саме цей збалансований режим включений завжди, коли у вас є живлення. Коли живлення відключається, зовнішнє мається на увазі, він переходить в режим або тихий, або економний. Там декілька є варіантів поведінки, або так, або так. Але якщо ви хочете в реальності, щоб ваша система почала краще охолоджуватися, от бачите, зараз вона знаходиться на дві тисячі обертів на хвилину. Що на джі пі ю ми бачимо дві тисячі сто тридцять, що на сі пі ю дві тисячі сто тридцять. Тобто охолодження є, охолодження працює, але його недостатньо. Його недостатньо для того, щоб охолоджувати нашу систему. На жаль, на жаль, його недостатньо. І давайте перейдемо в моніторинг, будемо зараз дивитися. Система реєструє температуру п'ятдесят п'ять градусів. На центральному процесорі температура шістдесят шість градусів. В стані спокою, я нагадую, ми вже давно відключили всі свої тести, комп'ютер перезавантажено, ніякої, ніякого додаткового навантаження тут немає, от просто взагалі немає. І при тому, при всьому на центральному процесорі шістдесят три градуси, а на системі п'ятдесят чотири. І якщо ось ця температура п'ятдесят чотири, це можна сказати, що це нормально, адекватно, то на центральному процесорі температура аж занадто велика. На жаль, вона аж занадто велика. І для того, щоб якось протидіяти температурі, доведеться вам переключити на профіль сценарію, на ігри. Так, в ігровому режимі ви маєте можливість е, змінити керування вентиляторами. І подивіться, що буде зараз відбуватися. Так, процесор переходить в інший режим, він починає активніше споживати електроенергію, але і охолоджувачі, оті вентилятори, вони починають значно швидше реагувати на виклики. І саме в цьому режимі, давайте знову перейдемо зараз в моніторинг, Саме в цьому режимі е, система почне потрошечку нормалізуватися. Вона буде швидше реагувати на температуру. Бачите, це центральний процесор, от він зараз як нічого не робив, так нічого і не робить. Але він починає потрошечку охолоджуватися, тому що система охолодження нарешті почала працювати більш-менш адекватно. В якості альтернативи, коли перегрівається ваш центральний процесор, можна зробити наступне: перейти в керування охолодженням і поставити максимально, максимальну швидкість для того, щоб процесор працював з максимальним охолодженням. В цьому випадку подивіться на оберти, ось на ці два показники. Бачите, показники на обертах сягають максимум десь чотири з половиною тисячі обертів, тобто піднімаються до величезної цифри, ось уже чотири вісімсот, чотири майже дев'ятсот обертів на хвилину. Ми вже чуємо систему охолодження, і ось так вона має протидіяти великій температурі. Коли температура процесора сягала майже сто градусів, ось так ми мали чути. Система охолодження має реагувати, але, але, але вона не реагує. Тож, на жаль, цей комп'ютер, на жаль, цей ноутбук, от так будемо казати, на жаль, цей ноутбук налаштований не оптимально. Система охолодження його, м'яко кажучи, зовсім не оптимально налаштована. І вона буде призводити до того, що процесор у вас буде перегріватися, модулі пам'яті будуть перегріватися, і він буде зависати. Це при тому, при всьому, що ви начебто нічого не робите, начебто у вас щось запущено в фоні. Де ви можете це побачити? Система, наприклад, запустить своє оновлення. Якщо ви вважаєте, що оновлення вінди це є просто фоновий процес, який ні на що не впливає, ні, ви помиляєтеся. Вона постійно буде розраховувати контрольні суми всіх файлів, що заміняються. Це відбувається в софтовому режимі на центральному процесорі. В результаті під час оновлення система буде використовувати під сто відсотків процесора, ну, умовно п'ятдесят, сімдесят, у кого як. І в цей час ви можете стикнутися з тим, що система охолодження не справиться. От у вас комп'ютер стоїть, ви нічого не робите, а система охолодження не витягує. І все. І в цьому випадку комп'ютер ваш просто і тупо буде зависати або падати з помилками. От бачите, зараз система охолодження запустилась так, як має бути. На центральному процесорі сорок сім, на системі сорок чотири. От тільки зараз він почав охолоджуватися до нормальних е, таких собі е, значень, які можуть е, бути адекватними. Але при тому система працює охолодження на максимумі. Звісно, що нам це не подобається, звісно, що ми будемо казати, ні, ми так не хочемо, що нам потрібно м, якось тихіше. Тому будемо переводити на авторежим, і в авторежимі будемо сподіватися, що система саме в ігровому режимі вона буде швидше реагувати і не буде призводити до зависань. Зараз, бачите, взагалі система охолодження зупинилась. Нуль. Система охолодження вирішила, що температура сорок, е, скільки там, чотири сорок п'ять градусів занадто мала. І давайте будемо зап-, з-, да, сорок сім, сорок. Давайте будемо зупиняти наші охолоджувачі. сорок дев'ять. Ну і от при тому, при всьому, ви бачите, як поводить себе система охолодження. От вона тільки-тільки запустилась. Тільки-тільки. Знову я повертаюся в сценарій, знову заходжу в керування охолоджувачем, і одразу вона вже на дві тисячі стартує. Да, на жаль. На жаль, і в користувацькому режимі, якщо ми зайдемо сюди, ми не зможемо, ми не зможемо, ми можемо тільки відключити авто, і в цьому випадку нам дадуть зафіксувати, от я давайте відключу зараз авто, відключаємо авто, і нам дадуть можливість зафіксувати якісь значення охолоджувача, наприклад, дві тисячі сімсот обертів на хвилину. Це гарно, це не дуже гудить, але гудить. Але не дуже, от я думаю, ви зараз почуєте. Да, чуєте? І от зараз е, е, у нас уже три тисячі п'ятсот вісімдесят сім. Ось так ще більш-менш, е, ну скажімо так, приємливо, щоб у нас система якось починала реагувати на, на навантаження. Тому що сорок дев'ять градусів в стані спокою, ну от зараз у нас система запустилась, сорок дев'ять градусів в стані спокою – це ненормально, це неадекватна поведінка. І тому вам доведеться сидіти і бавитися з цим системою охолодження, щоб вона якось хоч трошечки відповідала вашим очікуванням. Але в цьому випадку ви можете стикнутися з тим, що у вас, коли ви запускаєте іграшку, система охолодження знову не буде витягувати, тому що у вас ось тут ви виставили менше, наприклад, три тисячі триста обертів на хвилину. Для звичайної роботи цього вистачає, для ігрового режиму цього не вистачає. Тому тут уже, шановні, ви самі для себе маєте щось з цим робити. Або ви будете бавитися постійно, або Acer нарешті м- змінить цю програму, вона буде швидше реагувати на виклики температури, або такі от ноутбуки будуть повально просто зависати, виходити з ладу, будуть рекламації. Ну і далі вже будемо чекати, чекати на відповідь Acer на, на поведінку своїх ноутбуків. Ну і ось подивіться, зараз у нас трохи відкоригований графік по навантаженню. Я знов запустив тести. Це не ігровий режим, це відкоригований режим звичайний.
І що ж ми бачимо? Ми бачимо те, що у нас є тротлінг. Є тротлінг, тому що система не витягує, причому тротлінг сягав тридцять два відсотки. Система на охолодження не витягувала навіть в модернізованому режимі. Зараз вона охолоджується десь на швидкості за три з половиною тисячі обертів на хвилину, і все одно, бачите, тротлінг був допущений. Що це буде? У, в іграшках, якщо ви не будете переходити в швидкісний режим ігровий, у вас буде лаги як мінімум. При роботі із звичайними додатками будуть фрізи, тому що в цей час, коли тротлінг, у вас зупиняються ядра і охолоджуються. Ну і система. Система занадто повільно і занадто довго реагує на перевищення температури. Давайте знову я зайду в статистику і зараз подивимось по статистиці, коли ж у нас спрацювала система тротлінгу. А подивіться, температура дев'яносто вісім градусів, ось тоді вона і спрацювала. Тобто до температури дев'яносто вісім градусів у нас не, не мало б взагалі діло дойти. При тому, що це модернізований уже графік, я ж його змінив, я з-, з-, переключив на користувацький режим, зараз система охолодження працює втричі краще, ніж це було до того. І зараз хоча б тротлінг зменшується, але все одно, ви бачите, температура дев'яносто вісім градусів була допущена. І от як, е, і приклад, що цей ноутбук потребує додаткового налаштування системи охолодження, і без того, на жаль, він нормально, адекватно працювати не буде. Ось і все, що я хотів вам розповісти. Дякую за увагу. Слава Україні! Віримо в З С У, нашу перемогу. Всі пока, тримаємося.